Збірні України та Італії скатали безгольову нічию 0-0. Таким чином на Євро їдуть трикольорові, а ми будемо виборювати своє право через Лігу націй. Головним же епізодом цього матчу без сумніву став момент вже в компенсований час з можливим пенальті на Михайлу Мудрику. І якщо з нашою реакцією все більш-менш зрозуміло, то ось як відреагували італійці, це вже цікаво, бо там було різне. Хтось говорив, що пенальті був чистим, інші навпаки це заперечували. Дехто жартував, згадавши Росію, а хтось і взагалі вбачав велетенську змову власної ж збірної, яка хотіла злити матч Україні. А ще, звичайно ж, бонусом на фоні всього цього поглянемо, що говорили про цей момент на самій Росії, бо там, як завжди, своїх кадрів вистачало, які миротвори згадали і відправляли в Україну Мессі, і знаходили істинну причину такого суддівства та ще багато чого іншого. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Розпочнемо, звичайно, з італійців. А насправді це виглядало як пенальті, але Італії заборгували картки та фоли, які не були санкціоновані. К'єза та Дзаньоло залишилися зі зламаними кістками. Пенальті – це коли суддя дає свисток. Пенальті не було. Дякую Гравіна, який вимкнув монітор ВАР. Дякуємо всі ВАР. Святкування, ніби ми перемогли Бразилію, показує наш поточний рівень. Пристойний перший тайм та незрозумілий другий. Гаразд, ми їдемо завдяки допомозі рефері. Але якщо між сьогоднішнім днем і до червня ми не знайдемо когось, хто серйозно змінить весь цей безлад, ми можемо залишатися і вдома. Рада, що арбітр в кінці вдав, що не бачить пенальті. Я не розумію, чому деякі італійці плачуть через пенальті, який не дали Україні. Та хіба ви забули все, у чому відмовили нашій збірній? Якщо ви не з Італії, ви можете піти і підтримати іншу збірну, божевільні речі. А якщо дивитися на фінальний епізод з різних сторін з можливим пенальті для України, викликає багато сумнівів. З іншого ж боку, Україна вклала сьогодні в гру більше серця і відповідно заслужила більшого. Пенальті для України був чітким після фолу Крістанте. Вони точно всі хотіли, щоб ми виграли і пройшли далі, інакше це не пояснити. Треба бути об'єктивним. Ми повинні бути чесними. Україні не дали чисто скандального пенальті. Кваліфікація куплена, арбітраж на користь Італії, ми вилетимо першими. Нам пробачили пенальті, але українці дійсно були слабкі. Це точно був російський ВАР як мінімум. А в Україні немає якості. Що вони зробили? Нічого. Якщо пощастить, кілька пострілів. Мені, як італійцю, соромно, це був пенальті. Серед вас що, немає навіть спортсмена, який би сказав, що ми вкрали перемогу? Це був чистий пенальті.
Якби нам не призначили такий пенальті, було б одразу вторгнення фанатів на поле. Якби все сталося навпаки, завтра вранці ми вимагали виведення зброї з Києва та виходу з НАТО. Крім цього, наш прохід до раунду заслужений через те, що ми показали протягом кваліфікації. І тепер ми збираємося захистити титул, намагаючись попрацювати до 2026 року. А зараз невелика пауза і подивимося, що там стосовно цього моменту писали росіяни. Особливо цікаво це побачити після слів італійських вболівальників. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Болел за Италию, но, признаться, пеналь был. Почему судья не посмотрел ВАР на 90-й минуте, когда на кону путевка на Евро? Потому что увидел бы контакт. Судейская бригада уже на миротворце. Если это не пенальти, то что? Хотя бы ВАР можно было посмотреть. Мудрик начал чуть раньше падать, причем картина эта избила судью. Хотя контакт там был. Очень сложный эпизод. Сам Михаил уже отписался в Телеграм, утверждает, что фол был. Как бы я ни топил за сборную Украины, но будучи судьей, я бы тут пенку не поставил. Итальянец первый на мяче, мяч прокинут и недосягаем для Мудрика. Мудрик поджимает ноги и все такое. Слава Италии, героям слава. Ну, тут либо евро, либо три леопарда. Очевидная симуляция. Мудрик картинно упал, отпрыгнул, даже смешно, ничего там не было. Кристанте не коснулся ни Мудрика, ни мяча. Какой тут пенальти должен быть, если Михайло сам упал? А как же весь мир с нами? Видать, настолько уже надоели, что даже справедливый пенальти не дали. Всю бригаду на миротворец. Украина токсична, вот ее и слили. Пяток санкций США уже летят в сторону семей арбитров. Если бы Месси играл за Украину, то судья бы, несомненно, поставил пенальти и даже не один. Он вчера весь вечер падал после каждого единоборства и возмущался. Посмотрел повторы, которые есть в сети. Симуляция. Контакт неразличим ни на одном, Мудрик поджимает ножки, чтобы красиво упасть. В смысле, вероятно, задел. Это был 100 тысяч процентов пенальти. Пеналь был, Мансано испугался Чеферина. В прошлом отборе то же самое было с Уэльсом, жаль хохлов. До речі, Сергій Ребров та Михайло Мудрик також впевнено сказали, що пенальті там був чистим.
I just answered it. I didn't know. It's not VR check. I think they checked and I think they decided it's not a penalty. As I said, from my point of view, that was a penalty. But again, I was not in this episode, and it's only about my emotions.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.